Псалом 142. Повчання Давіда, коли він перебував у печері молитва. Щосили я волаю до Господа на повен голос я кричу в молитві до Господа. Виливай перед ним своє благання, відкривай йому свою журбу, особливо, коли знемагає у мені мій дух, але тобі відома моя стежка, на дорозі якої я хожу, розставили на мене пастку. Дивлюся праворуч і бачу, нема нікого, хто на мене звернув би увагу. Нікуди мені діватись, і нема того, хто потурбував би про мене. Тоді я заволав до тебе, Господи, і сказав: Ти мій притулок, моя доля серед живих людей. Прислухайся до мого благання, бо я дуже пригнічений, визволи мене від моїх переслідувачів, бо вони сильніші за мене. Виведи мою душу з в'язниці, аби я прославив Твоє ім'я. Навколо мене зберуться праведні, коли ти виявиш до мене благовіння. Амінь.